Кілька рейдерських атак зазнало з березня 2025 року державне підприємство «Рихальське». Це підприємство до 2023 року входило до групи господарств Національної академії аграрних наук України, а потім підприємство з певною метою передали фонду держмайна. У свою чергу фонд виставив цей об'єкт на продаж. З цього часу все і почалося. Перевертні в погонах ось вже майже рік намагаються заблокувати роботу державного підприємства.
Так, ситуація длиться вже більше року. Іде тиск на наше підприємство, на наших людей, тому що люди не згідні з рішенням фонду держмайна. Ми вважаємо, що це рішення злочинне.
Звідтоді село Рихальське Звягільського району Житомирщини систематично тероризують силовики та бандити. З одного боку селяни, з іншого – рейдери. Працівники підприємства впевнені, злочинним діям нападників сприяють поліція та працівники СБУ. Відтак між колективом господарства та тими, хто зазіхає на державне майно, розгорнулась справжнісінька війна. У дерибані державного підприємства є зацікавленість посадових осіб з фонду державного майна, які з великим задоволенням вже придивляються до лісового масиву у понад 800 гектарів якісної сосни та дубу і 1400 гектарів земель. Вартість цього необлікованого лісу оцінюють в 40 мільйонів доларів.
Моя думка, що це йде простий силовий тиск на наше підприємство. Ми так думаємо, бо це і сходимося до тої думки, що це є заказне все. Все робиться для того, щоб забрати, опять же, це державне підприємство в руки бандитів, які потім почали б спокійно працювати в лісі, де є 800 гектарів державного лісу, і його знищувати на свої потреби. От така моя думка.
Відкрита війна з селянами точиться понад рік. Передісторією силових дій з боку бандитів стало рішення Фонду державного майна, керівництво якого після гучних корупційних скандалів призначило в березні 2025 року на посаду директора державного підприємства «Рихальське» колишнього правоохоронця, звільненого з лав МВС за корупційною статтею, В'ячеслава Герасименка.
За останній рік у нас в господарстві відбулись неоднозначні події, які колектив оцінює як рейдерство. Неодноразово на території господарства з'являлися групи бойовиків, які робили спробу захопити господарство. Ці події у нас відбувалися неодноразово, а відбувалися, скажімо так, десь чотири рази. Були збройні напади на господарство, на працівників. Зупинялася робота, блокувалася робота колективу.
Працівники господарства кажуть, що в рейдерстві активну участь приймав саме Герасименко, якого тут вважають організатором силового нападу на адміністративне приміщення державного підприємства «Рихальське». Впродовж 4 днів молодики спортивної натури під орудою колишнього правоохоронця блокували роботу держпідприємства, побили працівників, знищили службову документацію, викрали та пошкодили майно господарства.
Практично постійно на території господарства присутні працівники СБУ.
Під час літніх жнив цього року, 25-го року, неодноразово органами МВД робилися спроби зупинити жнива, блокувалася робота по проведенню жнив. Ну, така ситуація от правоохоронних органів, вона дуже дивує і непокоїть колектив.
Доходить до абсурду. Щоб завадити господарській діяльності підприємства, працівники СБУ, які мали б ловити диверсантів та ворожу агентуру у прикордонній Житомирщині, ганяються за молоковозами господарства, поліція разом із рейдерами блокують сільгосптехніку, а прокурори шиють замовні справи проти колишнього керівника державного підприємства, який вивів господарство з кризи і якого селяни називають народним директором. Колектив підтримує бойового офіцера і учасника АТО Сергія Корецького, який у 2022 році очолив дослідне господарство «Рихальське». Люди впевнені, що фонд державного майна прагне прибрати його з посади, бо він не дає знищити держпідприємство і захищає інтереси працівників. За неповних 3 роки йому вдалося поставити на ноги господарство та відновити його успішну діяльність.
Колектив хоче працювати, хоче збільшувати виробництво продукції, скажімо так, за 3 останніх роки, ось поки у нас був директором Корецький, господарство збільшило десь у 7 разів виробництво зерна, десь більше, ніж 2 рази виробництво тваринницької продукції. Ну, чогось влада створює такі умови, щоб унеможливити розвиток господарства. Це дуже непокоїть колектив.
Господарство було в занедбаному стані. У нас росли бур'яни на полях, у нас корів було менше 100 голів великої рогатої худоби, тобто дойних корів. І ми за цих 3 роки, менше ніж 3 роки, ми з колективом і засіяли поля, навели порядок, я рахую, і на полях, і на фермі, збільшили поголів'я вдвічі. Зарплата у нас виросла в порядка 10 разів, тому що люди до того получали раз в півроку, раз в 3 місяці, по тисячі, по дві зарплати.
Дійсно, незважаючи на позитивну динаміку діяльності керівника Корецького та поступове виведення господарства з кризового стану, фонд державного майна при відсутності законних підстав звільнив його з посади, водночас прийняв рішення про приватизацію державного підприємства. Після такого звільнення в жовтні 2024 року Сергій Корецький звернувся до суду, а вже в січні наступного року отримав рішення Шепетівського міськрайонного суду, яким було визнано факт його незаконного звільнення та поновлено на посаді. Фонд держмайна на вимогу суду виніс наказ про поновлення на посаді Корецького, але вже за місяць знову його звільнив і призначив директором В'ячеслава Герасименка, колишнього поліцейського з міста Харків.
Коли приїхав Герасименко, зібрав трудовий колектив, це десь було 6 числа, трудовий колектив виявив йому недовіру. І сказали, що ми не згідні з рішенням фонду держмайна про зміну керівника. Тоді 23 числа він з групою десь 20-25 до 30 чоловік в 9 годин вечора захватили підприємство.
Вигнали на зранку, на другий день зранку не пускали працівників до роботи. Коли люди почали їм об'ясняти, що корова не буде чекати, коли її подоять чи коли її покормлять, тоді вони все-таки согласилися, пустили тільки доярок і трактористів. І до 28 числа вони працювали, були до 28 березня цього року. Вони були і на території і контори, і на території підприємства. Викрали до 1,5 тони солярки. Це ми все фіксували, передавали в поліцію. Викрали жорсткі диски всіх комп'ютерів, документацію всю з контори було викрано. На наші дії, я так розумію, що органи не дивляться просто і не приймають ніяких рішень. А зараз от мені інкримінують, що я краду молоко.
А щоб приборкати непокірного директора Сергія Корецького та робочий колектив, який став на його захист, Житомирська прокуратура відкрила кримінальне провадження проти нього. Державне обвинувачення інкримінує йому перевищення службових повноважень, нібито Корецький незаконно реалізовував молоко. Екс-директор державного підприємства «Рихальське» вважає справу замовною. За його словами, головною метою силовиків є його відсторонення та залякування, в тому числі і працівників держпідприємства, до яких неодноразово серед ночі з обшуками та допитами вривались слідчі.
Сприймаю як замовну, я сприймаю кримінальну справу, щоб я не спілкувався з колективом, щоб я ну, не бачився з колективом, для того, щоб людей далі дотиснути, людей переконати в цих неправомірних діях, що проти нас чинять, і, грубо говоря, залякати людей. Отак, я думаю.
Тож поки країна бореться за своє існування, мафія з силовиків бореться за гектари та мільйони. Ситуація в селі Рихальське залишається напруженою, а конфлікт між місцевими жителями, силовиками та фондом держмайна загострює страхи селян щодо рейдерських схем та знищення аграрної спадщини.
То приїжджав Герасименко з якоюсь групою людей, групою, ну, тітушок, як кажуть, групою спортивних людей. Потім він приїжджав ще, коли почали жнива, о, тоді вже поліція приїхала, хотіли заблокувати дії комбайнів, але люди і ми доказали, що дії є всі законні, що треба собирати хліб, треба собирати урожай. Тоді штовханиною Герасименко мене випхав за територію контори, де стояла поліція, спокійно дивилася на це, не приймаючи ніякої участі. А на території тракторного стану, на території підприємства, почалась стрілянина. Ми пішли сюди, і оці молодики, яких привів опять Герасименко, приїхали тоді і зі зброєю в руках, вже теж було чоловік 30, було побито двох людей з нашого села.
Побито так, що в одного черепно-мозгова травма, а другого струс мозку і поломані ребра.
Прокуратура через суд в рамках абсурдного кримінального провадження за продаж молока намагається ізолювати Корецького від суспільства, але Житомирський апеляційний суд наприкінці жовтня скасував попередню ухвалу районного суду та змінив суворий запобіжний захід на більш м'який нічний домашній арешт. Підтримати свого керівника Сергія Корецького прийшли до апеляційного суду працівники підприємства. Тож боротьба колективу за народного директора триває.
Звернутися, мабуть, напевно, вже треба в самі верхи, звертатися до президента, до влади, щоб вони почули голос людей. Хай приїдуть їхні представники, послухають простих людей, да не простих, а людей, які працюють в цьому колективі, і що вони хочуть. Ми хочемо в цій прикордонній зоні, в нашому прекрасному селі, працювати, розвивати і добиватися якихось результатів на благо нашої батьківщини, а не слухати когось, якихось бандитів, які приїжджають, які думають, як все розграбити і продати.
Колектив стоїть на державницьких позиціях і буде стояти далі на таких позиціях. Ми хочемо працювати, хочемо, щоб наша Україна процвітала, щоб збільшувалось виробництво аграрної продукції. На таких позиціях ми стояли і будемо стояти.